Затримав. Прицілився. Вогонь! Ну і чудово. Серце в нормі, шумів немає. Зір і моторика теж на рівні. Здоровий як бик, хоч завтра у космос.
Бики в космос не літають.
А у тебе ширинка не застебнута. 1-1.
Дякую, Тарасе Олеговичу. Лише ви можете його змусити простояти спокійно хоча б хвилину.
На, тримай.
Дякую.
Тарасе Олеговичу, вас головний викликає. Терміново.
Чорт. Біжу. Валентине Даниловичу, я вчора пішов з роботи о 18:58 не тому, що прийшов на роботу о 7:58. Просто дуже треба було на батьківські збори.
Тарасе Олеговичу, заспокойся. Я викликав тебе і головного хірурга Віталія Сергійовича для того, щоб повідомити новину. Я терміново маю піти на лікарняний.
Валентине Даниловичу, ви захворіли? То приходьте до нас, усе вилікуємо, не вилікуємо ми. Я зателефоную свекру у військовий шпиталь.
Дякую, дякую.
Підлабузник.
Поки що все добре. Так от, на час моєї відсутності хтось із вас очолюватиме нашу клініку. А хто саме, ми дізнаємося завдяки чесним змаганням. Отож, виконувачем обов'язків головлікаря нашої клініки стане той, хто першим принесе мені каву.
2 секунди.
Стривайте, ми ж дорослі люди, професійні лікарі. От гад. А яку каву ви п'єте?
Ванілочина?
А скільки цукру?
3.
Гарна погода, Тарасе Олеговичу.
Не цього разу, Віталю.
Так, ось. Буде зручно для котів.
Ну, ось я нарешті дійшла до лікарні. Тут сидить тьотя, яка мені допоможе.
Чому зразу тьотя? Мені ледь за 30.
Ок, ви її чули. Усім їм здається, що вони у нас молоді.
То чим я можу вам допомогти?
Так. Мої батьки вважають, що я надто багато часу онлайн.
Вони вважають, що у вас інтернет-залежність.
Угу.
Скільки часу ви проводите у мережі?
Порахуймо.
Порахуймо.
Зняти відео на YouTube, залити в Інсту, Фейсбук, Інстаграм, Твіч, Снепчат. Ну, десь 12 годин на день.
Ви ж пропускаєте реальне життя. А життя, воно ж чудове.
І що в ньому чудового у цьому вашому реаліті?
Приміром, а вам не подобається, коли дарують квіти?
Мені і так постійно надсилають квіти для реклами.
А вам не подобається увага чоловіків?
У мене у Фейсбуці повно уваги чоловіків.
А вам не подобається, коли приходиш додому, а тебе зустрічає і обнімає чоловік? Коли ти прокидаєшся біля коханого, а він поруч сопе у дві дірочки, так мило.
Ви взагалі зі мною? Ясно. Я, мабуть, піду. А от тобі, мала, раджу завести свій блог і не тримати все у собі. А то ще трохи і у вікно можна вийти.
Усім привіт! Доброго вам дня! Це мій блог. І у кого які плани? А є пропозиція піти на фестиваль албанського авторського кіно. Хто хоче, ставте лайк. Лайк, лайк, лайк. Хоч лоток для котів прийшов.
Я завжди в тебе вірив. Тепер ти головний. Вітаю. Щасти.
Шуйко Тарас, виконувач обов'язків головлікаря. Звертайтесь. Тарас Олегович, виконувач обов'язків головлікаря.
І не виконувач подружніх обов'язків. Стривай, Тарасе, тебе що, підвищили? Яка надбавка?
Ну, ми якось цього питання не обговорювали. Я думаю, що швидше за все ні. Бюджет не дозволяє.
Тарасе, ти тепер начальник, і ти вирішуєш, дозволяє бюджет чи ні. Випиш собі премію. Сені нові черевики треба купити, у нього нога росте швидше, ніж твоя зарплата.
Тарасе Олеговичу, аврал. До нас їде міністерська перевірка.
Кохана, аврал, до нас їде міністерська перевірка. Хто до нас їде?
Щороку спеціальна комісія з міністерства перевіряє стан і якість роботи лікарні. Торік кількох лікарів звільнили після таких перевірок. Двох посадили, один сам у вікно вийшов.
Валентине Даниловичу, я все розумію, але вам треба негайно повертатися. Міністерська перевірка на порозі. Вас можуть звільнити.
Шуйко, увімкни мозок. Як вони мене звільнять? Я на лікарняному, це раз. А по-друге, ти зараз головний. Якщо когось і звільнять, то тебе. Але ти не дрейф. Бо в нас причепитися нема до чого. Все, давай. У мене тут важлива операція.
У кардіології 5 років не робили ремонту. У педіатрії труби течуть. У нас тільки зеленки навалом. Торік фарби на коридор не вистачило, зеленкою замазували.
Брате, безвихідних ситуацій не буває. Треба тільки десь сховати, а дещо навпаки підкреслити. Довірся мені. Я майстер з чогось страшненького робити щось красиве.
Тобто?
Це я не про вас. Ви в мене спокон віку красива. Я просто довершую те, що замислила природа. Будь-яку комісію можна надурити. До речі, ваш чоловік залишився задоволений нашими новими грудьми.
Так, Мася був у захваті.
Отже так, запам'ятовуй, а краще записуй. По-перше, тобі потрібна підтримка колективу. По-друге, ніколи не показуй перевірці, що ти її чекав. А по-третє, коли прийде комісія, треба.
Любий, привіт. Не зайнятий?
Ні, заходь.
Чудово. Тоді можемо починати.
Що діється?
Сьогодні корабель під назвою «Кохання».
Що за цирк?
Це не цирк, це наше весілля. Я втомилася чекати, вирішила взяти ініціативу у свої руки. Ось сукня, ось свідки, усе як годиться.
Але я навіть не знаю цих людей.
Чоловіче, як вас звуть?
Юрій Петрович, для вас просто Юрчик.
Ну і чудово. Ось і познайомилися. Продовжуймо. Давайте одразу до суті.
Якщо з присутніх ніхто не проти.
Я проти. До чого такий поспіх?
Ну, якщо наречений проти.
Вам хто гроші платить?
Оголошую вас чоловіком і дружиною. Можете привітати наречену.
Сторонні, покиньте палату, тут не можна перебувати.
Прошу вас, не чіпайте мене.
Санітари, витягніть цих людей, вони не повинні тут бути.
Я не стороння, я майже дружина.
Виходьмо.
Ні.
Дякую, лікарю. Ще кілька хвилин і було б запізно.
Кнопка екстреного виклику робить дива. Я вашого сусіда вже тричі рятував.
У нього теж є коханка.
По-різному. То прокуратура, то слідчий, то теща.
Дякую, лікарю.
Слухаю, кохана.
Тарасе, чому ти кинув трубку? Ну, блін, Шуйко, ну випиши собі премію. На кухні ремонт треба робити. І за комуналку не заплатили.
Люба, мені зараз трохи не до цього. Я стараюся зробити так, щоб мене не звільнили. Усе, цілую, бувай.
Здрастуйте. Ми з Міністерства охорони здоров'я, з ким можна поспілкуватись?
Ой, як несподівано. Здрастуйте, Тарас Шуйко, виконувач обов'язків головлікаря. Ми вас не чекали, але якщо приїхали, давайте вам усе покажемо.
Усім привіт! З вами Влад, медбрат. І сьогодні у нас експерименти. Народ, я знаю, що багато хто з вас боїться уколів. Але чи такі страшні вони насправді? І який з них найболючіший? А почнемо ми з нашого special guest а. Багато хто з нас має справу із забором крові. Його роблять майже шприцом зі скарифікатором. Ставте лайк, хто вперше почув це слово. За больовими відчуттями 4. Але це не 10. Існує багато чуток про те, чому не можна мочити манту. Можливо, це всесвітній пранк лікарів, а хтось стверджує, що в минулому житті манту втопилася і тому тепер боїться води. За больовими відчуттями 6. Ні, народ, 7. Але ж це не 10. Що ж, продовжимо наш експеримент. Глюкоза. Стегно. Так би мовити, дієта навпаки. Цукор без чаю. 11. Брате, не рекомен...
А тут у нас медичні відходи. Влад? Влад! Відчиніть двері!
Я сплю. Я сплю. Я сплю.
Влад, тут все ясно. Тут знесилення. Сестро, негайно укол з глюкозою.
Ні, не укол, будь ласка.
Влад, спокійно. Спокійно, Владусю. Швидше. Влад, тримайся.
20. Краще б 2,5 манту.
Ну що, працюємо як усі. Нічого особливого. Галино Петрівно, ви як?
Дякую, рідненький. Завдяки висококваліфікованим лікарям вашої лікарні я почуваюся знову на 50.
Дякую. Оленько, викличте бабусі таксі додому. Усе для пацієнтів. А як інакше? Ходімо. Тут у нас вживання їжі. Сьогодні, до речі, рибний день.
Суші?
Звісно.
Оце так.
Ходімо далі.
Це що, зеленка?
Так. Це наше власне ноу-хау. Антибактеріальна фарба. Імовірність підчепити заразу мінімальна. Американські аналоги коштують цілі статки, а ми використовуємо нашу рідну зеленку.
Геніально. Геніально.
Тарасе Олеговичу, величезна вам подяка за екскурсію. Сподіваюся, ми нічого не підчепили. Ви молодець. Лікарня в дивовижному стані. Тож зі списку на субсидію ми вас викреслюємо.
Яку субсидію?
1 000 000 гривень.
А хай тобі грець.
Шановні колеги, сьогодні у мене для вас неймовірна інновація. Усі ми чудово знаємо, що в сучасному світі автоматичні роботи змогли замінити людину в багатьох галузях.
Віталику, давай швидше, у нас обхід.
Не варто квапити прогрес. Отже, роботи – це справжні помічники людства.
Ні, це вже занадто.
Добре, почнімо випробування. Я, звісно, ще не встиг усе як слід налаштувати. Сподіваюся, усе буде добре. Пані і панове, перед вами лікар-хірург нового покоління. Я взяв сміливість назвати його Гіппократ 2.0. Ну що, подивімося на Гіппократа в дії.
Воно живе. Воно живе. Пробачте, я думав, фраза професора Франкенштейна буде тут доречною. Отож, почнімо операцію.
Віталику, вимикай!
Не переживайте, він не може зашкодити людині. Я вас врятую. Здається, пронесло.
Знову він?
Біжіть, рятуйтеся, хто може.
Віталику!
Біжіть. Біжіть! Це повстання машин! Сара Коннор мала рацію.
Я вас не пущу.
Тарасе Олеговичу, по-перше, припиніть істерику. А по-друге, рішення ми вже ухвалили. Ми випишемо вам грамоту з подякою. Дайте пройти.
Отже так. Шуйко, зачекайте. Ще раз кинеш трубку. Я поміняю вдома замки. Ночуватимеш у своєму кабінеті на вбогому дивані. Ясно тобі? А по-друге, коли ти хоч якісь гроші принесеш додому. Працюєш у цій дірі, грошей не платять, а ти ще й іграшки рідних дітей з дому в лікарню тягнеш. Скільки разів тобі казала, попроси брата, щоб узяв у свою платну клініку.
Він же бабам цицьки збільшує, а я дітей лікую, наше майбутнє, розумієш?
Отже так, Тарасе, вибирай. Або майбутнє зі мною і своїми дітьми, або самотнє майбутнє на цьому кораблі, що тоне. На все добре.
Я дико перепрошую за цей інцидент.
Даруйте, те, що зараз сказала ваша дружина, це правда?
Так, правда. Мій брат таки фахівець із грудей.
Та я про лікарню питаю.
А, пробачте. Так, я намагаюся пояснити, це все постановка була.
Зрозуміло. Тобто це все, це був цирк.
Я вам це вже півгодини як намагаюся пояснити.
Отож, за постановне шоу особисто від мене оплески. А за те, що ви ввели в оману керівництво, я вас усуваю з посади. Працюватимете рядовим, на кого там училися?
На педіатра.
От і будете простим педіатром. Ходімо звідси. А субсидію ми вам хай там що виділимо.
Тарас Олеговичу, молодець. Дякую за субсидію. Таку справу зробив. Отож, ми спочатку купимо томограф і обов'язково найновітніші комп'ютери в реєстратуру.
Валентине Даниловичу, може, мені за те, що я зробив, належить якийсь, хай і невеличкий.
Бонус?
Ага.
Певна річ.
Тарасе Олеговичу, вам конверт з Міністерства охорони здоров'я. З вами все добре?
Зі мною все гаразд? Бо гроші можна витратити, а подяки зі мною залишаться назавжди.